Нова редакція проекту закону України про вищу освіту є результатом спільної роботи керівництва Міністерства освіти, науки, молоді та спорту, ректорів вищих навчальних закладів та студентського активу з урахуванням ініціатив молоді та студентства. Як зазначив ректор Хмельницького національного університету, голова Ради ректорів вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації Хмельницької області Микола Скиба, в законопроект внесено багато позитивних змін і обговорюється він на різних рівнях.
Цей закон потрібний нам, тому що е, ну, не можна працювати по тим нормативним документам, які ще були при Радянському Союзі, і вони вже не стикуються з тим, що ми вступили з вами е, Болонську, підписали, вірніше, Болонську декларацію, тому треба е, ці законодавчі акти прийняти. На нашу думку, я говорю, Ради ректорів і колектива, значить, викладацького складу, цей закон е, допомагає нам багато в чому в цих питаннях. Він демократичний, цей закон.
Під час обговорення студенти найбільше уваги приділили статті тридцять сьомій, в якій чітко прописані функції і повноваження студентського самоврядування, та статті шістдесят шостій, де мова йде про платні послуги у вишах. Висловили вони свою думку щодо зміни рамки освітньо-кваліфікаційних рівнів, гарантованого проходження практики та багатьох інших проблемних питань для студентства.
Сьогодні робота була дуже плідною. Ми обговорили е, ті питання, які стосуються е, власне студентства, які перед, які зараз пропонуються новим проектом закону України про вищу освіту. От, власне, обговорили всі нюанси і е, дійшли дійсно до висновку, що цей е, проект закону є кращий, ніж те, що ми зараз маємо. Тобто це певний крок вперед, певні можливості. Звичайно, не все досконале, неможливо все змінити, але е, тут є більше позитивів, які, в принципі, нам дозволять е, йти до е, європейської інтеграції.
Підсумком роботи круглого столу стало підписання студентами листів звернень до влади з проханням сприяти ухваленню нової редакції Закону України про вищу освіту до кінця поточного року.